Друзі, вітаю! Завершив я монстра. От такого. Це 10-рамочний 300 корпус 450 на 520. Толщина стінки 35. Так, демонструю його поки не в робочому состоянии. Чому демонструю? Я многим із вас сказав трішки почекати, бо зараз завершу определенний проект, котрий рахую, що буде набагато цікавіший для самостійної зборки. Так як зараз багато людей дзвонили, питали, я їм казав: трішки почекайте, так як мені потрібно, скажімо так, якийсь час, щоб я міг зробити определенні нововведення. В цій формі я врахував всі недоліки, які були до цього часу. Ті недоліки такі, на котрі можна було 100 раз очі закрити, але я не та людина, котра на таке очі закривати. Воно мене гризе, живе і не дає мені жити. І я це все в собі накаплював, накаплював, накаплював. І давно бажання було її вже зробити, але за відсутністю часу не міг я, скажімо так, виділити час на це. Зараз відклав всю роботу, от буквально тиждень сижу і вже зробив, завершив. Тут змінена кожна деталька, так як такий корпус можу не один робити, не один навіть десяток для самостійної зборки. Дуже багато таких вже було. Но тут повністю все змінено. Тут вже і колеса стоять, і, коротше, це все тут вже, скажімо так, на вищому рівні. Коротше, кожна деталька тут була перемальована. Кстати, така пам'ятка буде для заливки. Ну, це таке не руководство к діям, це орієнтир. Хочете більше, додаєте, исходя із цієї пропорції, плюс якихось там 10%. Хочете менше, відмінусовуєте 10% і тому подібне. Ну, все рівно, з таким уже не забудете. Так що, друзі, все змінив, все зробив. Ті, хто чекають, хотіли знати, я сказав, що я поки не можу озвучити ціну, так як я не знаю. Коли зроблю, врахую всі нюанси, порахую все, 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 що пішло, і потім зможу озвучити. Дана форма для самостійної зборки буде комплектуватися повністю з всіма деталями. Вплоть до того, я не знаю, там, з такими навіть заглушками, якщо потрібно. Ні, ну да, ми їх будемо класти. Магніти, болти, шурупи, гайки. Все, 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 ну, крім фарби. І це ви самі зможете зробити. Ми змінювали всю кожну детальку для того, щоб вам краще було збирати. Так як ну, поки цим всім працюємо, бачимо, що люди допускають, скажімо так, определенні нюанси в зборці.
в попередніх версіях. І ми замітили, що вони однотипні ці нюанси, і вирішили змінити определенні всі деталі, щоб це було краще вам збирати. Щоб уже кожен, хто взяв, щоб міг собрати. Так що, друзі, коротше, со временем буде і другі форми. На сьогоднішній день тільки ця є в новому виконанні, вона має вже ціну і тому подібне. Все інше буде згодом. Воно буде обов'язково тільки згодом, туди, коли я до того дойду. Коротше, отака форма для самостійної зборки. Все, що тут є, щоб вам а не один раз не треба було сходити в магазин. Тільки треба буде вам купити там прорізні каміння, якісь, я не знаю, там шліфовки і тому подібне. А все інше буде в комплекті. Буде коштувати 25 тисяч гривень. Це буде все абсолютно, що тут є. Болти, шурупи, все, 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 магніти. Ще що. І все, що потрібно, коротше. Вам треба буде тільки мати якийсь інструмент. Який інструмент? Болгарка, дрель, полуавтомат, струбцини. Ну і, мабуть, все. І, мабуть, все. І це все ви зможете забрати самі. Рахую, що це адекватна ціна для багатьох, так як, наприклад, якщо со временем замовити весь проект на весь комплект, наприклад, якщо зупинитися на 10-рамковому вулю, і там треба 4 або 5 виробів, і вони в середньому, ну, це максимально буде дорого, ті будуть ще дешевше. Навіть якщо всі по 25, їх там треба 4 або 5, 100 тисяч гривень або 125, рахую, що це не вкладення для таких інвестицій в своє бджолярство. Це мелочі. Так як на сьогоднішній день це якась нормальна медогонка зараз по 60-70, а то і більше. Та якщо я кремовалку, блядь, купив за 50, котра не працює, що говорити тут за такий інструмент, котрий вам допоможе в будь-який момент собі зробити вулики стільки, скільки треба, такі, які ви хочете і тому подібне. Так що, друзі, 25 тисяч гривень і у вас повністю все для самостійної зборки даної форми. Що ще хочу сказати? Кого буде цікавити, ця форма важить 160 кг плюс. Я все переважив.
165, мабуть, навіть вже буде важити. Ну, коротше, 160 кг, щоб ви знали. Це важка, важка, ну, дурень така. Завтра буде обзор на заливку, демонстрація, як воно буде працювати, як буде виглядати сам вулик, ну і тому подібне. Так що, друзі, підйомний механізм, все. Все, коротше, зроблено для зручності. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І у вас вулик на місці. Так що, друзі, рахую, що це шара. Шара, дуже шара. Коротше, це половина ціни від собраної форми. Грубо говоря, собрана X2. Для самостійної зборки 25. Так що, а, кстати, кого буде цікавити, тут так і можеш і брати для сотрудничества. Якщо ви якийсь умілець і розумієте, що вам це без питань збирати, а ми зі своєї сторони зробили все для того, щоб вам було комфортно це збирати. Можете брати, збирати і реалізовувати. Ціни орієнтировочні знаєте, грубо говоря, X2 після зборки. Це не рахую, що велика ціна, так як на любі металеві роботи, якщо сварщик руку приклав навіть до труби, він вже умножає то на 2. А тут, ну, це не сварити там, я не знаю, профіль в якийсь квадрат і зробити лавочку. Це набагато, скажімо так, веселіша робота. І не рахую, що це дорого при цій роботі. Соответственно, якщо є майстри, якщо хто хоче все собирати, купили проект для самостійної зборки, собрали, реалізуєте, так як по великому рахунку, от я на сьогоднішній день, якщо мені дзвонять за форму, говорю, ну, определенні сроки, котрі не всіх влаштовують. І декотрі люди відмовляються, так як їм треба скоріше. Так що майте на увазі, взяли, зробили, шукаєте клієнтів, реалізуєте. Так що, якось так. Друзі, завтра буде обзор по роботі даної форми. Ну, рахую, що вона має працювати краще за всі попередні. Все, друзі, на цьому завершу.